Як підтримати друга, який запускає свій YouTube канал? Особливо, якщо це перший запуск каналу і він реально хвилюється. Сьогодні я дам вам короткий гайд, який може змінити долю вашого друга або, можливо, навіть вашу, без перебільшення. Почнемо з простого. Перше. Переглянь його відео. Звучить банально, але не всі це роблять. Якщо ви дійсно хочете підтримати, просто подивіться перше відео. Бажано не 10 секунд і закрили, а хоча б декілька хвилин. Якщо це коротке відео, додивіться до кінця. Якщо довге, хоча б перших, там, я не знаю, 5-10 хвилин, бо YouTube фіксує глибину переглядів. І якщо ви заходите і одразу виходите, це навпаки погіршує статистику. Дуже часто люди заходять, щоб підтримати, просто я підпишусь, підставлю лайк, напишу коментар. Витрачають на це 6 секунд і думають, я дуже сильно допоміг другу. Але насправді алгоритми YouTube сприймають, що ви зайшли, подивились контент декілька секунд і вийшли. Можливо, вам не цікавий контент, тому YouTube не буде далі його просувати. Виходить, що ви навіть трошки підклали свиню своєму другу, і його контент YouTube тепер сприйматиметься гірше, хоча ви ніби хотіли зробити якомога краще. А ще, до речі, важливий момент: не просто подивіться відео, а дайте розгорнутий фідбек. Тобто напишіть другу, як вам це відео, що б ви змінили, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, а які наступні теми ви могли б запропонувати. Тобто входіть з людиною в діалог. Якщо людина запускає YouTube канал, вона цим горить і їй буде неймовірно приємно розуміти, що є люди, які її підтримують в цьому. Порада ютуберам: скиньте це відео своїм друзям, розмістіть його в себе в соцмережах. Тому що якщо ви запустили канал і зараз скинете їм це відео, люди зрозуміють, як вас правильно підтримувати, тому що більшість людей підтримує неправильно. Друге – це лайк. Просто натиснути вподобайку – це як мінімум. Алгоритми Ютубу бачать, що людина не тільки відкрила відео, не тільки дивиться, а ще й щось зробила. Це вже плюс невеличкий, але плюс до видимості відео. Третє. Обов'язково залиште коментар. Це вже зовсім інший рівень. Якщо ви напишете коментар будь-який, навіть класно, успіхів, мені сподобалось, особливо то-то, то-то, це вже дуже допоможе. А якщо ви напишете щось змістовне або запитаєте щось по темі, почнете дискусію або срач, це взагалі класно буде. Це вже точно буде краще. YouTube рахує кількість коментарів як один з основних факторів для просування. Також можете зайти, повідповідати на коментарі інших людей, задавати додаткові питання і якусь дискусію створювати. Це дуже класно працює, особисто провіряв. Четверте. Підписка. Це прям must have. Якщо ви друг, не підписались, але питаєте, як допомогти, то ось відповідь. Підпишіться. І не просто підпишіться, а ще й натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Але важливо, що якщо вам тема каналу взагалі не цікава, ви не будете цього дивитись, тоді не підписуйтесь.
Тобто просто подивіться, дайте якийсь фідбек, якщо ваш друг просив про це, але не підписуйтесь, щоб вам потім не приходило це в рекомендацію, тому що якщо ви підпишетесь, YouTube вам буде це присилати в рекомендації. Якщо ви не готові наступні 5-10 відео просто також включати перегляд, щоб зарахувався перегляд і вашому другу алгоритми сприяли, тоді краще не підписуйтесь, тому що потім, якщо ви підпишетесь, алгоритми YouTube будуть підсовувати вам нові відео вашого друга, ви не будете їх відкривати, і алгоритми це будуть сприймати, ніби це поганий контент, якщо ви його не відкриваєте, і це буде тільки, знову ж таки, шкодити. П'яте. Поділіться цим відео. Ви можете кинути посилання в свої сторіс, надсилати комусь з друзів, мамі, батькам, комусь це, можливо, цікава саме ця тема. А може бути сторіс з написом «Мій друг запустив канал, зацініть, підтримайте його», або «Дивіться, яка крута тема». Навіть якщо цим відео зацікавиться одна людина, це вже плюс один глядач. І це дуже важливо. Шосте. Додайте відео в свій плейліст, навіть в приватний. Багато хто не знає, але YouTube вважає додавання відео в плейліст потужним сигналом. Це означає, що контент цінний. Навіть якщо ви створите окремий плейліст для себе, цікаві відео мого друга, це вже буде користь. Сьоме. Поверніться через кілька днів. Якщо ви знов відкриєте цей канал або ще одне відео, YouTube це побачить і вирішить: ага, значить, канал цікавий, варто показати його ще комусь. А тепер важливо, що не треба робити. Я сам не так давно це дізнався, але не вмикайте відео на фоні з вимкненим звуком, бо YouTube це зчитує як фейковий перегляд. Також в жодному випадку не накручуйте перегляди ботами. Я декілька історій таких знаю, як друзі вирішили допомогти своєму приятелю і купили йому, там, я не пам'ятаю, 10 тисяч переглядів і там 1000 підписників. І це вбило молодий канал. Потім людині прийшлось повністю перестворити канал, тому що після цього алгоритми вже дуже складно підняти. Тому що алгоритми дуже швидко розпізнають і зменшують далі охоплення, плюс YouTube ще може навіть якісь проблеми надати вашому другу через те, що YouTube може подумати, що це він намагався шаманити і налохачити YouTube. Ну і не ігноруйте. Якщо ви близька людина, підтримка в перший тиждень запуску каналу вирішальна, навіть в перший місяць. Саме тоді алгоритми YouTube вирішують, чи варто цей канал просувати, чи поховати його на дні платформи. Тому якщо ви хочете, щоб ваш друг не здався, щоб він зняв друге, третє, десяте відео, просто зробіть те, що я сказав. Це не складно. І це реально допомагає. Підтримуйте своїх. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, напишіть коментар. І, можливо, подивіться з цим відео з друзями, тому що мене також треба підтримувати. Я такий контент знімаю. Поділіться, там лайки, коментарі і так далі.